Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Понад 250 цивільним та військовослужбовцям надали допомогу із протезами та реабілітацією від початку повномасштабного вторгнення у Вінницькому казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві. Детальніше про те, як нині підприємство працює, про нові виклики та методи протезування та реабілітації впродовж ефірного часу поговоримо з його керівником Валентином Салмановим. Валентину Олеговичу, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Отже, 90 років із дня заснування виповнилось цього місяця підприємству, яке ви очолюєте, яким ви керуєте. Вік досить поважний. Який шлях пройшло підприємство за цей час і яких змін, власне, зазнало з часу повномасштабної агресії?
Ну, підприємство пройшло, як кажуть, в Україні досить великий тернистий шлях від взуттєвої дільниці, так скажемо, до на сьогоднішній день до великої реабілітаційної установи, яка має в своєму складі стаціонар, свою кухню, харчування, виробництво і свій власний невеличкий парк з рекреаційною зоною.
Величезний заклад така, на сьогодні.
Так.
І чим воно сьогодні, власне, займається, головна його спеціалізація?
Головна спеціалізація нашого підприємства – це є виготовлення протезно-ортопедичних виробів, усіх, які є. Тобто це протези рук, протези верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, ортези, ортопедичне взуття, устілки і так далі.
Ортези для наших слухачів і слухачів, поясніть, що це.
Ортези – це для корекції осанки, корсети шино, наприклад, для виправлення постави ноги, ну, різноманітні, від припису лікаря.
Угу. Хочеться рівно сісти одразу.
Да, а він вам не дасть криво сісти.
<laughs> Я зрозуміла. Наскільки збільшилась кількість запитів щодо протезування в порівнянні з періодом до 24 лютого минулого року?
Тут це питання можна на два поділити. Зрозуміло, що вона збільшилась в рази.
Ну, приблизно.
Так, ну, приблизно в 3 рази.
Угу.
Але що саме, так скажемо, неприємно, те, що дуже помолодшав вік ампутації. Оце саме неприємне явище, яке є.
І помолодший вік ампутації саме через те, що наші хлопці сьогодні воюють.
Через так. Хлопці цивільні, воєнні, молоді хлопці дуже багато.
Молоді.
І хочу сказати, що вони не лишилися наодинці. Наше підприємство завжди допоможе і підставить своє плече.
Поговоримо про послуги, які ви сьогодні надаєте саме з протезування.
З яких матеріалів виготовляється? От все, що стосується протезування.
Значить, дивіться, є розповсюджена думка така, що от краще протезуватися за кордоном, там щось краще. Я хочу ще раз, користуючись нагодою, сказати, що всі комплектуючі, які ми вставляємо в наш виріб, вони є такі самі, як робиться в Америці, в Німеччині, в Польщі, в Канаді. Ті самі провідні постачальники, так скажемо, виробники компанії Ottobock, Штрефенедер, Альпс. Це на ринку, це відомі, які забезпечують всю Європу, весь світ колінами, стопами і так далі. Тобто ми так само працюємо з ними.
І вони мають сертифікати якості,
Так, сертифікується, гарантія на 2 роки на ці вироби, але людина, яка отримала протез на нашому підприємстві, вона вже має довічну гарантію від нашого підприємства на обслуговування, да, допоки не буде вироблений там час на новий протез.
супровід, так? Про матеріал, як називається матеріал, з якого виготовляється от протез?
Там багато змішане, як пластик, спеціалізований, так, акрилова смола, вона заливається, ну, там довгий процес.
Ну, це не пластмаса, пластик, як пластик. Тобто щодо якості тут питань немає, так? Все перевірено часом.
Ну, от дивіться, протягом війни у нас на підприємстві були наші колеги з Канади, з Польщі, з Америки, і вони ставили тільки найкращі оцінки як протезистам, так і нашим виробам. І вони дуже цікавилися, для чого тоді їхати за кордон протезуватися, коли в Вінниці є такий реабілітаційний центр.
Ну, за кордон це і витрата чималих коштів.
Це надзвичайно витрати, які лягають на тих самих волонтерів. Так? І моя пропозиція, що краще би ці кошти направили на допомогу безпосередньо купівлю житла військовослужбовцю, там, чи автомобіля, чи започаткування якогось бізнесу. А протезом ми забезпечимо безкоштовно.
Чи були випадки у вашій практиці, коли людина спочатку зробила протезування за кордоном, повернулася, а потім, ну, через якісь проблемні питання йде до вас і ремонтує, не знаю, переробляє?
Надзвичайно багато таких уже є питань, тому що коли первинна ампутація, у людини йде дуже велика зміна і часта куксий, вона може поправлятись, худнути. А якщо її за кордоном виготовили один куксоприймач, відповідно, вона, приїхавши додому, набрала вагу чи вона вже не може ходити на ньому. Тому що протезування має бути такий, знаєте, як симбіоз. Протезист і пацієнт. Протезист має знати всі особливості клієнта, тобто його схильність там, його травми попередні, супутні захворювання, які.
Його хворобу, так,
І так само наш клієнт має все повідомляти протезисту, тобто які є нюанси, де його давить, де це, і це все можна змінити. У нас своє виробництво, ми можемо повністю все зробити, що потребує людина.
весь цикл. І за який час, ну, приблизно, от від початку до його завершення людина може отримати протез?
Дивіться, сам протезний виріб ми можемо зробити і за 4 дні.
Угу.
Це багато факторів має скластися. Наявність комплектуючих, щоб людина до нас поступила в центр без супутніх хвороб, да, без контрактури. Ну, у нас в центрі є своє реабілітаційне відділення. Да? Людина, коли потрапляє до нас, і лікар бачить, що є у людини контрактура, то ми перше боремося з цією контрактурою, робимо все, що потрібно для наших лікарів, для якісного протезування. Далі вже людина отримує протез. Ну, це приблизно вся ця процедура до місяця часу займає.
Тобто не виготовити протез можна швидко, а навчити людину і користуватись ним, і пройти певну реабілітацію, це має бути весь комплексний цикл, так?
Ну, це як можна 50 на 50 поділити, тому що без реабілітації протез недоцільний, і так само там реабілітація без протезу теж ні до чого не призведе. І саме тому на базі нашого підприємства є і цей симбіоз. Тобто у нас є поверх, де є виробництво, і поверх, де стаціонар, де людина адаптується до протезування, підходить до протезування, і так само її навчають і вирішують ці супутні питання.
Угу. Ну, ви сказали, що втричі приблизно зросла потреба в протезуванні, і, ну, напевно, воно так досить тривалий час ще буде і відбуватись, можливо, збільшуватись, можливо, буде стала така цифра. Яка процедура сьогодні щодо отримання протезів? Це загальна процедура по Україні, правильно?
Так.
Як людина може звернутись і куди, і які документи потрібні?
Дивіться, зараз по нашому підприємству у нас є сайт, ми є на всіх сторінках соціальних мереж, ми є доступні, щоб до нас приїхати. 5 днів ми працюємо в тиждень з 8 до пів шостої. Достатньо людині тільки звернутися до нас, і наші далі дівчата з реєстратури по мірі тих документів, які потрібні людині, вони допоможуть їх отримати або нададуть консультацію, як скажеш. Ну, обично ми допомагаємо з набором документів. Це зараз Всі ми так згуртувалися, всі відповідні органи. Ну, у нас це зараз, можна сказати, слава Богу, ну, проблем з цим немає.
І все це робиться відносно швидко, так?
Тут головне час людині звернутися. Поки ми виробляємо ці документи, людина вже може у нас проходити реабілітацію, і щоб не допустити от саме цієї контрактури, бо потім дуже важко спротезуватися.
Угу. Ну, власне, я хочу глядачам, які сьогодні дивляться нас на YouTube-каналі «Суспільне Вінниця», наголосити, що в коментарях до програми є усі ваші координати, і Фейсбук-сторінка, і сайт ваш, і номери телефонів, тобто кому потрібно, звертайтесь. Щодо реабілітаційного центру, який діє при підприємстві, за яких умов до нього можна потрапити, чи потрібні якісь направлення від сімейних, я не знаю, чи просто приходити і...
Ні, треба та сама процедура, як я тільки говорив, потрібно подзвонити, прийти, і наш лікар огляне на підставі того, що саме людині потрібно.
Угу.
І, наприклад, коли, якщо ми побачимо, що з коксою все добре, шрами зажили, і людина готова до протезування, вона тоді потрапляє до нашого центру, і де вона буде забезпечена всім – харчуванням, проживанням, реабілітацією, водними процедурами, протезом, безкоштовно.
Угу. І це і для цивільних, і для військових?
Для цивільних і для військових.
Угу. Безкоштовно. І як довго він може служити, протез? Чи потрібно його змінювати?
В середньому протезний виріб видається людині на 3 роки. Там є різні нюанси, комусь там працюючим на 2 роки, там, ну, в середньому 3 роки. Тобто протягом усіх 3 років наше підприємство бере гарантію на цей виріб, і протягом всіх цих 3 років у будь-які проблеми, які будуть у людини з протезом, ми безкоштовно так їх будемо вирішувати.
Угу. Хочу дуже почути про вашу команду, яка робить такі важливі речі.
Значить, що найосновніше в будь-якому бізнесі, в будь-якій команді, це і в будь-якому підприємстві, це є команда. Я дуже хочу похвалитися, що нам, незважаючи на важкі часи, які були позаду, ми вже надіємося, нам вдалося зберегти колектив. На сьогоднішній день на підприємстві працює 116 людей, в самому стаціонарі працюють 20 фахівців, це реабілітологи, це лікарі, це медсестри, поварі, реабілітологи, протезисти. Користуючись нагодою, хто в пошуках роботи, ми запрошуємо вас, реабілітологів, психологів. Нам зараз вони дуже потрібні, так що можете звертатись до нас і приходити, будемо разом відновлювати наших героїв.
Буквально 2 хвилинки до завершення. Не можу вас не запитати. Журналісти, колеги мої з Суспільного, робили сюжет про механічну руку. Це проєкт спільно з канадськими спеціалістами.
Так, він щойно закінчився, того тижня закінчився.
Кілька слів про це.
Це експериментально-канадсько-український проєкт. Ми є пілотним проєктом в цьому. Так як я вважаю і надіюсь, що так воно і буде, що Вінниця на базі нашого центру стане столицею протезування і реабілітації України. Для цього у нас і у Вінниці є все необхідне. А щодо проєкту, хочу сказати, що все робиться, там, якщо ми вибудуємо так, як воно потрібно бути, це все робиться протягом 2 діб, і це все робиться завдяки 3D-скануванню. Тобто ми можемо параметри забити в комп'ютер і закрити двері на ключ, і за ніч у нас буде готовий виріб.
Це круто.
Без людської...
І ваші фахівці, наші вінницькі фахівці, вони швидко навчаються таким новим технологіям.
Так, канадійці були в захваті, тому що помімо цього ми ще канадійцям показали, що ми зробили. Ми зробили таку косметичну накладку і вони були просто в захваті, як ми це змогли зробити.
Україна круто воює і круто лікує.
Я це підтверджую на всі 100%, що дасть Бог, якнайскорше закінчиться війна, і Україна — це буде саме той потяг, який буде Європу тягнути в майбутнє.
Я вам того щиро бажаю.
Дякую. Вам так само.
Дякую. Дякую. Добігає завершення програма «З перших уст». Нагадаю, сьогодні ми розповідали про роботу Вінницького казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства, допомогу військовим та цивільним. Гостем Українського радіо Вінниці був його керівник Валентин Салманов. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.